Вітаю, любі друзі! Значить, вже пройшли ми реєстрацію, оформились. Взагалі ми планували їхати в Аугсбург. Це також Баварія і Мюнхен це Баварія. Але поки їхали, дізналися, що там позавчора, умовно, в Аугсбург перестали приймати біженців. І ми прямо на ходу вирішили, що вийдемо в Мюнхені. І так і зробили. Їхали автобусами якось КВС Бас називається, щось таке. Коротше, на автобусі відстійно їхати. Якщо є можливість їхати або потягом, або своїм авто, то, звісно, це будуть більш кращі варіанти, ніж автобусом. Тим паче, що ми на той автобус, ледве ми його не пропустили, тому що той посередник, який нам скидував білети самі, він нам скинув був невірний номер самого автобусу, плюс ще автобус запізнився на півгодини. Ми на вокзалі ходимо, ні автобусу, ні ті автобуси, що приїхали, ніхіра не сходяться номери. Але вийшла ситуація, що зателефонували в диспетчерську службу самої цієї компанії. Диспетчер підключився хвилин через 5 очікування на телефоні, коли ти вже не знаєш, автобус їхав чи ні. Ці 5 хвилин дуже довго тривали, але диспетчер підключився, каже, номер ось такий, той, що у вас то невірний, автобус вже приїхав, там стоїть у вас на вокзалі. І ми прибіжали найостаннішими. Давайте розповім трошки про те, як саме пройшли кордони. Напевно, це найцікавіше питання взагалі зі всього цього відео. Значить, ну, звісно, як пройшли ми український кордон. Десь, напевно, метрів за 500, ну так, інтуїтивно до кордону, зупиняється автобус, заходить людина в камуфляжі, певно, військовий або співробітник митниці, і перевіряє просто документи, в кого які є, щоб у всіх були документи. Ну і, звісно, мене як військовозобов'язаного перевіряє, чи в мене є документи, як він сказав, чи в мене є дозвіл на виїзд. Така дуже цікава формулювання. На що я йому відповів, так, звісно, є, і вручив йому військовий з МСЕКом, з відсрочкою від служби. Він це все дуже уважно перечитав, тобто не просто так взглянув, а стояв і перечитував кожне слово. Коли він уважно все перечитав, вручив мені документ, сказав, ну окей, типу, їжджай далі. Приїхали ми вже до самої митниці. Зайшов співробітник митниці, зібрав документи, всі пішли там щось оформляти. В мене спитали, чи я в перший раз їду під час війни. Кажу, так, в перший раз. Ну, насправді не так, щоб довго весь автобус оформлювався на митниці, ну, я не знаю, суб'єктивно, може, годину, ну так, по відчуттям, тобто не дуже довго. І наприкінці цієї години мене визивають туди до них в митницю всередину, починають задавати додаткові різноманітні запитання, типу, чому їду, а якщо повернувся чи не повернувся. Відповідав насправді все як є, тому що казав, що їдемо, бо дружина хоче облаштуватися в Німеччині, От, а я, типу, як вийде. Типу, не знаю, коли повернусь чи не повернусь. Він каже, а ким працював? Кажу, був ФОПом, ФОП закрив, всі звітності поздавав, типу, все чики-пуки, все те як треба. Він каже, а якщо повернешся, що ФОП так легко відкрити? Кажу, ну, типу, так, на ту саму групу, то може і не зразу, в залежності від того, скільки часу пройшло, а взагалі на загальну так можна. Але найосновне, що їх цікаво, це подивитися, чи справді я пенсіонер, чи справді мені приходять виплати. Тобто попросили, чи можеш ти показати виплати свої, так, пенсійні, соціальні, які там в тебе надходять. Кажу, так, без проблем, чи зобов'язаний я там щось показати, чи не зобов'язаний. Мені головне перетнути кордон. Тому я йому показав виписку з Приват24 за декілька останніх місяців. Він подивився, каже, ну, типу, окей, я, типу, побачив та почув все, що хотів. Кажу, окей, все, дякую, пішов. Так що таким чином перетнули ми митницю на українському кордоні. Далі вже, як то кажуть, нема проблем. Далі тупо вже пофіг, бо ти знаєш, що ти найважче, те, де б тебе могли зняти, де б тебе могли повернути, ти вже пройшов. А так, на самій митниці вже не питали, чи в мене є облікові документи. Я гадаю, що той чувачок, який стоїть перед митницею, перевіряє документи, вже на тому етапі, якби в мене облікових не було, мене б, скоріш за все, зняли б з автобусу. Ну, я так думаю. В Польщі все без проблем, тільки заставили наші валізи через оцю от стрічку з рентгеном протягнути, передивилися, ну і все. Коротше, приїхали ми до Мюнхену, це, як я сказав, другій, третій годині ночі нас висадили бозна де, тобто автобус їхав не через вокзал, як нам знову ж таки казав той перекуп, якого ми купили білети через інтернет. А він їде там собі своєю дорогою, і десь на якійсь зупинці, де йому захочеться, або ти його попросиш, якщо йому по маршруту, він тебе висадить. Коротше, нас десь висадили, певно, я так гадаю, на початку Мюнхену. Ми вийшли такі, ну, фіг його знає, куди ти перейти, що його робити. Маршрути, транспорт в них їздить і вночі також. Але що, по-перше, треба знати, на що сісти, а по-друге, ще, що ще більш важливо, це ще треба знати, де знаходиться саме та зупинка, куди приїде той самий автобус чи трамвай. Тому що додаток з цими автобусами, зупинками, як куди доїхати, в мене був, мені знайомі скинули. Але, ну, він тобі пише, типу, сядь на отаку-то фігню. А де та фігня, на якій вона зупинці знаходиться від твого положення, там нема мапи. Тобто воно показує, що тобі треба до зупинки дойти там пішки умовно 3 хвилини, а в який бік іде та зупинка, фіг його знає. Але нас виручило було те, що поруч стояли таксисти.
На білих здоровенних файних мерседесах та ще на одному мерседесі, бусику, на мікроавтобусі. Водій саме легкового мерседесу дуже хотів нас повезти і навіть спробував засунути наші валізи собі в багажник, але в нього не вийшло. Він такий, ну, sorry, sorry, і під'їхав тоді вже бусик. Нас орієнтували, що таксі в Мюнхені це шалені гроші. Ну, звісно, що в переводі на українські кошти це шалені гроші, як для таксі. Але ми були приємно здивовані, тому що нас орієнтували в гірший бік. Нам казали, що мінімальний старт це 50 євро. Типу 50 євро це саме такий мінімум. А ми такі дивимося по мапі, що від того, де ми знаходимося, до місця призначення нам 10 кілометрів треба по Мюнхену їхати. Я думаю, ну блін, зараз 100 плюс євро, як скажуть. Думаю, це, блін, офігеть таксі буде. Ніфіга, то, що Мерседес хотів 35 євро, а то, що бусик 46 євро. Дофіга, дофіга, але <laughs> орієнтувались навіть на гірший варіант, тому такі, хух, ну, грець з ним 46 євро, але все-таки вже доїдемо. Приїхали в центр, тобто ми приїхали були одразу в центр прийняття біженців. Адресу залишу в посиланні. Досить непоганий центр, знову ж таки, ми орієнтувались на гірше. Нам розповідали, що там можуть бути, типу, як наметові міста з перегородками, з, не знаю, там, з простираду. Але не ніфіга, саме цей центр прийняття біженців, це така здоровенна чотирьохповерхова будівля. Ось так виглядає наш центр переселенців. Бо зсередини показати не можу, тому що це заборонено німецьким законодавством будівлі зсередини показувати. Але зовні така от здоровенна будівля, типу якогось університету чи чогось такого подібного. Нас розташували на третьому поверсі. Фактично це другий поверх, тому що тут зроблено як? Фактичний перший поверх — це типу цоколь, він вважається нульовим, а перший поверх — це наш другий. Так? Тобто ми живемо на другому поверху, який фактично це третій. Нас одразу тільки побачив, як таксі під'їхав, відчинилися двері, вийшли охоронці, допомогли затащити валізи, зробили нам типу як тимчасовий ночівлю, типу щось такого, тобто без реєстрації, просто оформили якісь папірці, видали нам такі штрих-кодики і видали окрему кімнату на 4 місця. Достатньо велика кімната, не знаю скільки метрів, ну так метрів 18 точно квадратних. Так, ось нам надали номер. Ну, звісно, це не п'ятизірковий готель, але достатньо охайно. Багато поличок, шафа, тобто є куди речі скласти. Душ ще не бачив, туалет ще не бачив, але вони спільні. А, ну і хавчика нам трохи дали. Ще не дивилися, що там таке. Ну і 4 комплекти постільного.
Отакі карточки нам понадавали при заселенні. Відфотографували нас, вони які я тут файненький. <laughs> Заламінували, понарізали. І, коротше, повсюду тепер треба пікатись. При виході пікатись, при вході пікатись, щоб тобі дали що-небудь пікатись. Ти як ото попав на якусь таку навчальну базу, де так всіх розселили, видали номер, ти такий должен ходити по графіку, все так чітко робили. До речі, нас одразу ж вспіли ще <laughs> насварити, що ми з Ілюхою поїхали були на ліфті. Виявляється, тут на ліфті, коли якийсь там час, не знаю, після 10-ї, наприклад, то вже не можна їздити на ліфті. Отака от цікавинка. Тут навіть є Wi-Fi, виявляється. Ось такий у нас вигляд у вікно. Тю.
Умывалась полотенечко полный?
Вигляд на парковку біля дому. <laughs> Заселились ми в цей номер, не знаю номер, кімнату. І після того вже на наступний день ми почали оформлюватися. Оце от витратили було на це півдня. Безкоштовне годування 3 рази на день. Далі, після того, як ви зареєструєтесь, вже йдете до іншої кімнати, ну не кімнати, до іншого кабінету, де вас приймають і вже вносять в якісь там списки до розподілу на інші землі. Також по верхній Баварії ми будемо розподілятися, але куди саме не кажуть, тому що самі типу не знають. Тепер чекаємо. Сказали 2-3 тижні, не жартую, тиждень-два, а насправді я, ну, знаємо вже людей, які по 3 тижні там знаходяться. Коротше, ти просто собі живеш, тебе годують. Якщо треба там якийсь папір, памперси, шмамперси, то йдеш, тобі видають і очікуєш, коли доходить черга до тебе, що тебе розподіляють далі по якихось землях, тобі або приходять стучать в кімнату та кажуть про це, або залишають повідомлення на самій двері, типу наклейки якоїсь або листа, і там тебе буде повідомлено, що там завтра, післязавтра ти відправляєшся далі, щоб в тебе був час на те, щоб скласти свої речі. І далі, в залежності від того, чи ти на автомобілі, чи ти без автомобіля, тебе або дають кошти на те, щоб заправитись, наскільки я зрозумів, або в нашому випадку, до речі, велосипедисти, як скажені, туди гайсають, туди-сюди. <laughs> Буде окреме відео про велосипедистів на моєму велосипедному каналі. Коротше, видадуть тобі безкоштовний квиток, або взагалі автобус приїде, я також до кінця ще не зрозумів, тебе якимось чином безкоштовно перевезуть туди, куди тебе перенаправлять. А вже там далі будуть оці от і параграфи, там, які там 24, 44, чи як вони там називаються, і прописка, і джоб-центр, і все інше. А поки що, як то кажуть, є в тебе трохи часу, трішки відпочити того дурдому, що був, доки ти сюди доїхав. Ну і гадаю, на цьому ми можемо цю частину відео вже завершити. Пишемо в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Не забуваємо ставити вподобаєчки знизу під відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,